Пенсії. І не просто згадаємо суми чи відсотки, а спробуємо зрозуміти, як влаштована система, яка, на жаль, часто залишає людей із багаторічним стажем наодинці з труднощами. Станом на квітень 2025 року середній розмір пенсії в Україні склав 6 тисяч 341 гривню. Якщо розкласти цю суму по статтях витрат, стає очевидно: на продукти, комунальні послуги, ліки та звичайні щоденні витрати цього не вистачає. Більшість пенсіонерів вимушені або відмовляти собі в елементарному, або звертатися по допомогу до родичів. За рік ця сума зросла на 552 гривні. І ну начебто позитивна динаміка, але у реальному житті ці кошти не забезпечують навіть базових потреб. Для прикладу, у березні-квітні 2025 року хліб коштував близько 54 гривень за кілограм. Літр молока 42 гривні, десяток яєць 67 гривень. Тарифи на електроенергію і тепло знову зросли. З такою пенсією люди змушені вибирати: купити ліки чи оплатити комунальні послуги. Реальна вартість життя вже давно перевищила середній рівень пенсійного забезпечення. На цьому тлі особливо вражає інформація про пенсії окремих категорій. Наприклад, середня пенсія суддів на сьогодні перевищує 108 тисяч гривень на місяць. Це не помилка, а офіційні дані. І хоча все це в межах закону, контраст із пенсіями звичайних громадян виглядає різко. Для того, щоб отримувати хоча б 10 тисяч гривень пенсії, потрібно мати стабільно високий офіційний дохід впродовж десятиліть. Більшість українців, особливо з регіонів, не мали такої можливості навіть при повному трудовому стажі. Всього в Україні понад 10 мільйонів пенсіонерів. Половина з них отримує менш ніж 5 тисяч гривень щомісяця, близько 1,5 мільйона понад 10 тисяч. Але навіть ця сума, враховуючи нинішню інфляцію, це далеко не про достаток. В інтернеті легко знайти десятки коротких відео, де українські пенсіонери діляться своєю реальністю, розміром пенсій, до чого змушені вдаватися заради економії і які поради дають іншим, аби вижити. Ці відео щирі, але дуже і дуже влучні.